На наше звернення Хмельницької міської ради Рада оборони області прийняла зміни до протоколу, який стосується руху громадського транспорту у місті. Раніше цей протокол, а хочу нагадати, це три роки, діяв, який передбачав, що в разі початку сигналу повітряна тривога весь громадський транспорт повинен призупинити рух. Цей протокол змушував громадський транспорт іноді десятками одиниць стояти на кінцевій. На деяких кінцевих зупинках у нас було десять-дванадцять тролейбусів, іноді п'ятнадцять-вісімнадцять тролейбусів. Сьогодні в протоколі слів призупинити рух громадського транспорту як рекомендація немає. Є рекомендація, що в разі початку сигналу повітряна тривога необхідно зупинитись на зупинці або на безпечному місці відповідно до правил дорожнього руху, відкрити всі двері, повідомити пасажирів про те, що розпочався сигнал повітряна тривога, і рекомендувати пройти в укриття. А далі, відповідно, транспортний засіб будь-який буде продовжувати рух і навіть під час повітряної тривоги. Рада оборони області рекомендувала на зупинках розмістити інформацію про найближчі укриття до зупинки безпосередньо в радіусі п'ятсот метрів. Сьогодні управління транспорту проводить нараду із всіма перевізниками. Їм буде доведена інформація про всі захисні споруди по місту. Це точно буде набагато краще і позитивніше.